Близько ста ударних дронів та понад дев'яносто ракет різних типів. Україна вчергове зазнала комбінованої атаки від Росії. Мішень – енергетика. Рівненщина серед областей, які обстрілював ворог.
Станом на дев'яту ранку ми мали знеструмленими понад двісті п'ятдесят тисяч абонентів. Проблеми з водо- та теплопостачанням спостерігалися в обласному центрі. Станом на зараз кількість таких абонентів знизилась до ста двадцяти тисяч, а системи життєзабезпечення області та міста працюють уже в штатному режимі і забезпечені безпосередньо резервними схемами живлення, тобто заживлені від стаціонарної мережі. Це дозволило нам сьогодні значно зменшити ризики і наслідки ранкового ракетного удару.
Потужність вибуха була настільки сильною, що в різних частинах міста люди знаходять уламки від ракети. Внаслідок удару у Рівнетеплоенерго чотирнадцять котелень були зупинені, а п'ятнадцять продовжують працювати. Щодо водопостачання, то воно частково з пониженим тиском. Школи і садочки Рівного та частини Рівненського району перевели на дистанційне навчання. Зараз сорок три відсотки шкіл області працюють очно, тридцять дев'ять відсотків дистанційно і вісімнадцять відсотків змішано.
Рівненській міській територіальній громаді з тридцяти п'яти закладів загальної середньої освіти в очному звичайному форматі працює одинадцять, двадцять чотири працюють з використанням дистанційної форми навчання, дистанційних технологій. Власне, рішення приймалося по кожному конкретному закладу, виходячи з тих умов, які наявні в даному закладі, там наявність електропостачання, водопостачання і так далі. Що стосується наших закладів дошкільної освіти, то з тридцяти дев'яти вісімнадцять станом на сьогодні працює в звичайному форматі, тобто в режимі повного дня, з харчуванням і так далі. Решта всі працюють у режимі перебування дітей в короткотривалих групах.
Відомо, що вибуховою хвилею пошкоджені вікна та балконні рами у двох житлових будинках. Правоохоронці здійснюють цілий комплекс слідчих та оперативних заходів. Крім того, в Рівному до відновлення електропостачання замість тролейбусів виїхали дизельні автобуси.
На ранок було знеструмлено всі тягові підстанції. Тролейбуси, які виїхали на лінію, були відбуксировані назад в депо. На маршруті номер один, два, десять ми маємо автобуси з двигунами внутрішнього згорання. Ці автобуси замінили тролейбуси. На маршруті номер один, два та десять їздить по два автобуси, маршрутом три і сім курсує по три автобуси. Також п'ять автобусів залишилося на маршрутах один, шість, сорок шість, які курсують по автобусному маршруту.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль Рівне знову зі світлом. Однак в області тривають погодинні графіки відключень та розгорнуті пункти незламності.
Разом з тим, складною ситуація залишається в таких територіальних громадах, як Гощанська, Острозька, Частково Корецька, Здолбунівська та ті територіальні громади, які поблизу міста Рівного. У них теж спостерігаються складнощі з відновленням енергопостачання. Однак енергетики працюють, і ми очікуємо до кінця доби і там відновлення енергопостачання по резервним схемам живлення.
Нагадаємо, що це вже одинадцята з початку року масована дроново-ракетна атака на енергосистему України. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.